Привіт, мене звати Орест. Я вчуся в першому класі, перший І. Нам домашку не задають, ми все там робимо в школі. Е, Вдома я і лего, і малюю. Я, коротше, роблю все, що можна.
Ми отримуємо комфорт, безпеку, задоволення від навчання і класні знання.
Ми закінчили перший клас, і це просто чудовий час був і для мене, і для дитини. Те, що стосується навчання і дозвілля дитини, школа бере на себе, і це просто чудово. Треба тобі робити домашнє завдання вдома? Не треба.
Дитина щаслива, дитина завжди хоче йти в школу, навіть якщо хворіє, я її тримаю, а вона все одно хоче йти до школи. Гарні вчителя, дуже добре відносяться до дітей. І додатково не займаємось, тільки тим, що хочеться, тільки хобі.
Мені подобається, як викладачі викладають уроки.
У мене одна дитина в тому році вже закінчила і дуже успішно склала Н М Т, зараз вчиться на бюджеті, а друга зараз закінчує третій клас інтелект в ХАБ СКУЛі. Тому хто хоче, дуже рекомендую, тут дуже класні, круті вчителі.
Мені подобається, що діти стали самостійні, їм подобається і кожного дня хочуть йти до школи. Відповідально відносяться, що вони все роблять у школі. І ми все встигаємо, і це дуже круто, що не треба робити домашнє завдання вдома. Дітям подобається, батькам теж.